Нашого міста. Давня легенда розповідає, що на світанку нашої землі Бог оглядав творіння рук своїх і, втомившись, вирішив перепочити. Земля, на яку зійшов Бог з ангелами, була дуже багата на сонце, звірів і пташок. Та найбільше сподобались Богові люди того краю, до якої хати не заходив він зі своїми супутниками, всюди зустрічали їх хлібом і сіллю. І так сподобалась Богові та місцина, що він часто сюди навідувався зі словами «Рушаймо у край». І з того часу пішла назва держави Україна, яка сьогодні святкує свою незалежність. Урочистості, присвячені двадцять сьомій річниці незалежності України, оголошуються відкритими. До вітального слова з нагоди Дня Незалежності України запрошую на сцену голову Золочівської районної державної Володимира Недзельського, голову Золочівської районної ради Олега Банаха.
Дорога Золочівська громада, у духовному і політичному житті кожної нації, кожного народу є події і роки, які назавжди входять в його історію та свідомість, визначають місце і роль у світових цивілізаційних процесах. У нашій сучасній історії також відбулися такі події, які передусім світом засвідчили прагнення українського народу до вільного, щасливого, заможнього життя. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою України у У Р С Р був підтриманий акт проголошення незалежності України, з якого починається історія сучасної України. Це, без сумніву, результат тисячолітньої боротьби українського народу за право мати свою національну державу. Шлях до нашої незалежності був важким і тернистим. Усі, хто намагався порушити національне питання в умовах чужоземного поневолення, жорстоко переслідували. Та у дні найстрашнішої політичної та духовної руйнації піднімали свій голос за волю і демократію України велети духу, постаті апостольської величини, що ступалися за світ бездержавних народів. Саме взоруючись на цих світочів, на наші перемоги, на все те велике і світле, що відбувалося впродовж нашої історії, ми маємо будувати переможну націю, рівну серед рівних європейських народів. Одним з таких звитяжних періодів нашої історії є листопадовий зрив тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та встановлення Західноукраїнської Народної Республіки. Якби не січове стрілецтво, засноване нашим славним земляком з Богутина Кирилом Трильовським, не українська Галицька армія, то чи мали б ми сьогодні цю незалежність і чи такою була б наша держава? З нашої пам'яті ніколи не зітреться подвиг Небесної Сотні. Єдність народу у цей трагічний час довела вільнолюбство українців, прагнення до справедливості, торжества добра над злом. У двадцять сьому річницю незалежності ми мусимо констатувати, що боротьба за свободу і незалежність України триває. Московський окупант топче нашу землю на сході України, українські політв'язні караються в російських в'язницях, матері оплакують своїх синів. Та мужні патріоти, військові добровольці, що відстоюють територіальну цілісність української держави, щодня наближають мир, бо з нами правда, з нами Бог. Зберегти незалежність, будувати міцну державу – наш святий обов'язок перед попередниками, які були корінням, джерелом української державності, які залишили нам у спадок любов до батьківщини. Фундаментом для побудови українського майбуття є наша висока професійність, відповідальність, творчість, духовні та моральні засади, вічно актуальні християнські цінності. Країна змінює своє обличчя, будуються автомагістралі, тривають реформи, Світові стандарти впевнено змінюють старі і недосконалі норми минулого. Україна відчуває велику підтримку провідних світових держав, тож і ми мусимо єднатися, віддано і жертовно працювати в ім'я процвітання незалежної, соборної, мирної України та українського народу. Бажаю всім вам родинного затишку, добра, любові, миру і добробуту, наснаги для здійснення української споконвічної мрії бути у світі щасливим, заможним, миролюбивим народом на своїй прекрасній, квітучій землі. Святом вас, дорогі краяни! Слава Україні!
Шановна Золочівська громада, від усього серця вітаю вас із Днем Незалежності, світлим святом української державності. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність. А також день, коли варто думати про завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. У ці дев'ять днів календар історії відраховує вже двадцять сьому річницю незалежності України. Нелегкими і далеко не безхмарними видалися ці роки. Довелося йти важким шляхом соціально-економічних перетворень, створювати практично заново державні інститути, нові правила і стандарти життя. Нам випала висока історична місія здійснювати мрії багатьох поколінь наших предків, бути господарями на своїй землі, плекати її і прикрашати своєю працею, у добробуті, безпеці та злагоді ростити дітей, мирно і приязно жити з сусідами. Ідея відродження незалежної держави жила, незмінно прокладає собі дорогу від розпаду Київської Русі аж до прийняття Верховною Радою акту проголошення незалежності України та всеукраїнського референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді народ раз і назавжди вирішив державі Україна бути. Ми самі здобули історичний шанс стати сучасною, заможною, шанованою нацією. Тепер перед нами нелегке завдання реалізувати свій шанс – будувати незалежну, суверенну Україну за принципом демократії, політичної та економічної свободи. День Незалежності – це день, у якому щорічно зустрічаються минуле і майбуття України. Минуле має вселяти мудрість. Майбуття повинно виховувати у нас відповідальність за прийняття рішень. Давайте будемо єдині в наших прагненнях і справах у розбудові незалежної країни. Адже доля України – це доля всіх, хто живе під високим синім українським небом, працює на рідній землі. Вони рівні серед рівних, вільні громадяни України.
Від щирого серця зичу вам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах, і нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Святом вас! Слава Україні!
Для зачитання розпорядження про нагородження запрошую на сцену керівника апарату Золочівської районної державної адміністрації Галину Семчишин.
Розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації від дев'ятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер вісімсот про нагородження. За сумлінне виконання службових обов'язків під час виконання бойових завдань у зоні проведення операції Об'єднаних сил на сході України нагородити почесною грамотою облдержадміністрації старшого солдата Литвина Миколу Богдановича, водія чотирнадцятої механізованої бригади військової частини А десять нуль вісім. Грамоту отримує мама Литвин Марія Зіновіївна.
Що там все? Де камера? Тут що за той?
Але тільки не всі.
Що там типу, та тут є.
О, бачиш, Розпорядження голови Золочівської районної державної адміністрації від двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста сімдесят один про нагородження грамотами за багаторічну сумлінну працю в ім'я розбудови української держави, активну громадянську позицію та з нагоди двадцять сьомої річниці незалежності України нагородити грамотами Золочівської районної державної адміністрації та Золочівської районної ради Балича Михайла Миколайовича, сільського голову Заставнянської сільської ради.
Що це тільки То щось Ні-ні-ні, Ні, є, дивись на
Венгер Любов Василівну, головного спеціаліста Золочівського відділу обслуговування громадян, сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області.
Де він? Я нічого не буду, я не знаю, що все
Підприємця Вереду Сергія Борисовича. Грамоту отримує дружина Світлана Миколаївна. Грамотою нагороджується Кармазин Іванна Володимирівна, сільський голова Сасівської сільської ради. За вагомий внесок у збереження історичної пам'яті про депортацію українців із етнічних земель сучасної Польщі та з нагоди двадцять сьомої річниці незалежності України нагороджується Кобелька Петро Петрович, головний архітектор району, активний громадський діяч суспільно-культурної громадської організації українців «Родинне дерево». Грамотою за багаторічну сумлінну працю в ім'я розбудови української держави, активну громадянську позицію та з нагоди двадцять сьомої річниці незалежності України нагороджується Ластовський Ярослав Володимирович, керівник Т З О В «Рітейл Л С». Грамотою нагороджується Леськів Любов Олегівна, вчитель початкових класів Золочівського опорного закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню номер два імені Оксани Шевченка. Магера Володимир Іванович, голова фермерського господарства «Бортків». Маркевич Андрій Степанович, майстер дерев'яної скульптури і коренепластики, член спілки народних майстрів та художників Львівщини. Грамотою нагороджується Мельник Володимир Миколайович, лікар-терапевт Золочівської центральної районної лікарні. Грамота Золочівської районної державної адміністрації Золочівської районної ради нагороджують Налужного Степана Ярославовича, керівника Т З О В Ірина. За багаторічну сумлінну працю, душпасторську опіку військовослужбовців, активну громадянську позицію та з нагоди двадцять сьомої річниці незалежності нагороджується декан Золочівського деканату У А П Ц отець Василь Саган. За вагомий внесок у збереження історичної пам'яті про депортацію українців із етнічних земель сучасної Польщі та з нагоди двадцять сьомої річниці незалежності України нагороджується Сидорович Леся Василівна, активна громадська діячка суспільно-культурної громадської організації українців «Родинне дерево», поетеса.